Полтавець Ігор без вагань переходить проїжджу частину у недозволеному для цього місці.
Ну, сам <clears throat> себе живем.
Говорить, робить це не через економію часу, а через зручність.
Неудобно. Тут остановка. Удобно здесь просто переходить дорогу.
Зручно просто тут переходити дорогу.
А не боїтеся, що машина десь буде на швидкості?
Да ну так можно идти, и ветка на голову упадет.
Та так можна йти, гілка на голову впаде.
Стаючи на зупинці Нестора Городовенка, колишній Чайковського, полтавцям доводиться перебігати дорогу, бо пішохідний перехід знаходиться далі, говорить полтавець Ігор.
Идти туда ближе к переходу. Либо, ну, тут остановка. Вы посмотрите, возле каждой. Тут знаете, сколько позбивало людей?
Тут знаєте, скільки позбивало людей? Але ніхто нічого не робить.
Ну, никто ничего не делает.
Щоб нагадати містянам правила дорожнього руху та попередити дорожньо-транспортні пригоди, у Полтаві влаштували профілактичний рейд. В його рамках патрульні не тільки нагадували пішоходам правила, а й акцентували увагу на безпеці у вечірній час, роздаючи світловідбиваючі стрічки, флікери та жилетки.
Флікер – це маленький брелок, це наклейка чи значок, браслет, який відбиває світло у темряві. Таким чином для водіїв пішоходи стають помітні.
Отримала флікери нагадування про правила дорожнього руху і полтавка Валентина Григорівна. Жартує, не в тому віці, щоб порушувати їх.
Я вже в тому возрасте, що боюсь, так що соблюдаю.
Учасницею акції стала і полтавка Євгенія. Вона для свого 12-річного сина отримала і флікер, і жилет.
Ми з самого маленького переходимо дорогу разом. Зараз йому вже 12 років, але все одно я контролюю, бо я дуже переживаю, бо є такі водії, які не бачать дітей.
На території Полтавської області за 8 місяців поточного року зареєстровано 135 дорожньо-транспортних пригод з постраждалими за участю пішоходів, в яких 139 осіб травмовано та, на жаль, 11 осіб загинуло.
Якщо пішохода упіймають на гарячому переході дороги у недозволеному місці, йому загрожує штраф.
Проїзну частину в невстановленому для цього місцях. Відповідно до частини 1 статті 127 Кодексу України про адмінправопорушення, перехід проїзної частини пішоходом у невстановлених місцях тягне за собою адміністративну відповідальність у вигляді штрафу 255 гривень.
Цього ж дня правоохоронці обмежилися лише попередженнями.